Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, важливі новини з Польщі для українців. Знов в Польщі заговорили про вакцинацію від COVID-19. Розпочалася реєстрація на щеплення проти коронавірусної інфекції, також дітей від 5 до 11 років. Напрями на вакцинацію надходитимуть автоматично всім дітям, які досягли 5-річного віку, а вакцинуватися можна буде з 12 грудня. Також, друзі, почалася реєстрація на вакцинацію від COVID-19 дітей віком від 5 до 11 років. Також уточнюється, що графік вакцинації складається із двох доз із рекомендованим інтервалом між щепленнями не менше 21 день. Для дітей 5-11 років із тяжкими імунними порушеннями графік первинної імунізації складається з трьох доз, дві дози з інтервалом не менше 21 день та також додаткова бустерна доза з інтервалом не менше 28 днів після завершення двох доз. Також, друзі, хочу нагадати, що в Польщі дозволили вакцинацію дітей вже з 6 місяців і розпочинати її буде також 12 грудня 2022 року. Вакцинація від COVID-19 буде доступною для дітей віком також від 6 місяців до 4 років. 5 грудня до Польщі прибуло вже 504 тисячі доз. Про це заявив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Недзельський. 7 грудня пункти вакцинації можуть також замовити вакцину від COVID-19 в IT-системі. Також, друзі, міністр охорони здоров'я зазначив, що зараз в Польщі найбільшою епідемічною загрозою є грип. Від вересня до кінця листопада захворіло майже 1,3 мільйона поляків і майже половина з них діти. Також, друзі, міністр охорони здоров'я Польщі зазначив, що наразі до Польщі доставлено майже 3 мільйони доз проти грипу, а вакциновано лише 600 тисяч людей. Чомусь цікаво. Отож, друзі, вакцинуватися самому чи вакцинувати своїх дітей – це особисте рішення кожного. Свою думку з цього приводу я вже висловлював в одному із своїх відео. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись його в підказках цьому відео. До зустрічі!